Продовжуємо зйомку нашого фільму. Артисти ті самі, оператор той самий. Ящик.
Це не фільм, це серіал.
Серіал Санта Бульбара.
Ні.
Санька з Бульбаром.
Вибачте, а хто Бульбар?
Ну, я не знаю. Придумаємо щось. Ну, хто буде бульгать, тут. Не знаю, з чого почати. Угу. Це вже фотостудія пішла, коротше.
Угу.
Якщо минулий ящик був. Я до тебе ще доберусь. Фоторамки.
Я думаю, що це тарілка.
Плоска?
Угу. Ні.
Ні, це альбом для фотографій.
Ні, book.
Фотоальбом.
Якийсь там написано book.
Ні, не Ну да, фотографія і історія про неї, може так?
Що там? Ага. Partner book написано.
О, книжка про партнера.
Угу. Угу.
Угу. Набір. Пупир.
Заспокійливе.
Тут щось мало бути, але вже його нема. Ну, так, ось воно тут так його. <laughs> Вже пора!
Да.
Це Лебедине озеро ж.
Угу.
Працює. Клас. Шухлядочки. Клас. Закривається. Так, це сердечко якесь. Ага. Це що таке? Типу фонарик чи що? Да, вона світиться.
Угу.
Ну, батарейка, видать, вже там світиться. Угу. О, це я знаю, до речі. Отако підкидуєш, і він розкривається.
Я не можу зловити в фокусі.
Ну, тут трошки вискочило. А тут це поправити треба. Це що таке? Лек. ЛФК, ЛФК. Ага, два олівці, точилка і стирачка. Угу. Цікаво. Так, ну літо вже кінчилось. Але ж. Але.
Двосторонні якісь.
Ага, в цю сторону. Ні, односторонній.
А, ні.
Фу, холодно, слухай. Так холодно. Але ж треба було продемонструвати. Я боюсь, що тут. Ага, що?
Це точно. Ящик фоторамок.
Угу. Тут типа. Ну, типа.
Тут написано push. А, ні.
Пуш.
Ні? Що ти там? Що там написано?
Ага.
Слайд написано сюди.
А, слайд, вибачте. Я ж сліпенька.
Ага. І туди що, фотографії виставлять?
Без окулярів.
Да?
Для альбомів.
Ну, такі маленькі альбомчики.
Угу.
Зараз я закрию. Ну, цікаво.
Угу.
І сюди ж можна фотки виставити, я так понимаю.
Да.
Так. Інтересненько. О, це щось таке у нас. Чи це не таке?
Я такого не бачила ніколи.
Космонавти якісь.
Фокусуйся.
Отак.
Да, все, я вже сфокусувала.
Ну, бач, крутиться тако. Цікаво.
Угу. Мушля.
А.
Керамічна.
Угу. Кружка пластикова, пляшка пластикова.
Угу. Угу.
Рамікен один і другий. Але вони різні.
Угу.
Змійка. Можу скласти шарика, але. О, а це що таке? Це наклейки. Це всі штати американські.
Угу. Угу.
51 штука. Да. Це всі американські штати. Зірочка сквіш, але йому вже вона вже відпалала.
Зірочка палай.
Палай-палалай. Оце сейф. Треба батарейка ставити. І код я не знаю. Угу. Ладно. Ту-ту, ту-ту-ту. Цікаво.
Молоковідсмоктувач.
Молоковідсмоктувач. Це що? Це духи якісь? Туалетна вода? Він схоже. Да? Він не користувались.
Ні, може, користувалися, але склали потім.
Але гарно складений так.
Може, один раз.
Ото там, да, ото там подложка. Ага. Це ступенька така. Або сидіти дітям, або для дорослих.
Угу.
Ну, така вона зручненька штука. А це що?
Перші чашечки.
Baby cup?
Угу.
Дитячі чашечки? Ага, це
Все ж таки, ти електрик.
отак вона.
Да, тобі
А чого вона? А, може, отак от вона. О! О! Хм.
все ж таки ти електрик. Чашка, Ікея, між прочим, тоже, да.
Да?
Цікаво.
Прикольно.
Вон ще два рамікена.
Угу.
Один такий, один такий.
Комплект.
Да. По два, їх по два штуки.
Угу.
Це теж сквіш?
Сквіш, да.
Ну, такий невеличкий ящичок, але цікавенький. Нічого не позападало. А оце що таке?
Ну, браслетики хтось наплів.
Це просто самоділки хтось.
Угу.
Окей. Ну, мало, але теж цікаво.
А ну, відкрий, я хочу аромат почути.
Так, почекай, мені треба. О, він шариковий. Дивись. І чим пахне?
Свіжий, фруктовий, цитрусовий. <laughs> Тобі нічого не пахне?
О, букет розкривається отут. Отут так от. А на п'ятій нотці, на сьомій нотці. Ну, коротше. Я сподіваюся, вам було весело і корисно наше відео. Наша спільнота Viber, як завжди, посилання в описі каналу. Приходьте.